Перед вами більше ніж USB-тестер від FNIRSI модель FNB58, а чому більше ніж тестер, розповім далі. Мій перший USB-тестер, який я придбав багато років, виглядає наступним чином. Максимально простенький, під'єднуємо, наприклад, до павербанку. Тестер може відображати напругу, силу струму і має лічильник з 10 комірками пам'яті. Працює в діапазоні напруг від 3 до 7 вольт, максимальна сила струму 3,5 А. На теперішній час це дуже застаріла модель, і на заміну його я придбав ось такий тестер. Придбав його під час попередніх блекаутів. Даний тестер вже більш інформативний, окрім напруги та сили струму показує ємність міліампер та міліватт годинах, відображає споживчу потужність в ватах, відображає лічильник часу, також має 10 комірок пам'яті і також відображає температуру. А USB-тестер від FNIRSI має значно більше можливостей, ніж ось ці простенькі тестери. Окрім відображення ємності акумулятору, наприклад, вашого павербанку або телефону, даний тестер може відображати, які протоколи підтримуються вашим зарядним пристроєм. Таким чином ми можемо тестувати зарядні пристрої, можемо тестувати кабелі, а точніше дізнатися, яку максимальну потужність вони можуть через себе пропускати. Можемо подивитись пульсації, які видають зарядний пристрій або павербанк. Також в цьому тестері є вбудований тригер, підтримка Power Delivery до 140 Вт. USB-тестер має наступні технічні характеристики. Пристрій постачається в ось такій презентабельній коробочці, в якій його дуже зручно транспортувати або зберігати. А його габарити відчутно більші за простенькі, більш бюджетні тестери. На передній панелі розташований великий по міркам тестерів дисплей, корпус виконаний із металу, на верхній частині розташований роз'єм для підключення до комп'ютеру microUSB, завдяки якому ми можемо встановлювати додаток на комп'ютер та моніторити параметри в реальному часі. Також можемо оновлювати прошивку тестера. У нас є індикатор статусу роботи нашого пристрою. Також ось такий джойстик трьохпозиційний, є кнопка Back, вихідний роз'єм USB, вхідний роз'єм USB. На нижній частині у нас розташовані два вхідних роз'єми Type-C та microUSB, вихідний роз'єм Type-C і ось такий тригер з механічною кнопкою, який можна вмикати або вимикати. На задній панелі бачимо 4 гвинти під зірочку, наявність Bluetooth ми можемо встановити додаток на телефон і також моніторити параметри з телефону, і бачимо характеристики пристрою. Під'єднуємо живлення до тестеру, бачимо, що він запускається. У нас відображається перший екран, на якому ми бачимо напругу, силу струму, потужність в ватах, температуру. Також джойстиком ми можемо зупиняти та заморожувати показники.
Знову натискаємо, показники продовжують відображатися в реальному часі. За допомогою джойстика переходимо на наступний екран, який буде нам відображати ємність нашого павербанку або акумулятору телефону. В ампер-годинах та ватт-годинах у нас є 10 комірок пам'яті, перемикатись між якими можна наступним чином. Next Group ми переходимо на наступний, Last Group ми переходимо на попередній. Кнопкою Back повертаємось назад, переходимо на наступний екран, на якому у нас відображаються у вигляді графіків напруга та сила струму. Фірма FNIRSI відома тим, що у них є в наявності немало осцилографів, і, можна сказати, такий міні-осцилограф знаходиться в такому USB-тестері. Для того, щоб перемикатись по різним варіантам відображення графіків, натискаємо і утримуємо кнопку нашого джойстика. Тут ми бачимо, якщо у нас будуть передаватися дані, у нас буде змінюватись наш графік. Знову натискаємо кнопку. Тут ми вже бачимо наші пульсації, як бачимо, десь в районі 38, ну близько, скільки там максимум 60 мВ. Для того, щоб заморозити показник, натиснути на паузу, коротко нажимаємо на джойстик. Знову натискаємо, у нас відображуються дані в реальному часі. Як бачите, пульсації досить маленькі. Бачимо частоту. Переходимо на наступний екран, який називається Application. Тут у нас є, можна сказати, 4 застосунки. Заходимо в Fast Charge, погоджуємось з попередженням. Тут ми можемо провести Automatic Detection і дізнатись, які протоколи підтримує наш зарядний пристрій. Якщо у нас є в зарядному пристрої підтримка Power Delivery, потрібно переконатися, що у нас переключений перемикач в правильне положення. Так, до речі, якщо перевернути тестер ось таким чином, зображення теж перевертається, у нас всередині встановлений датчик, який відображує положення тестеру. Після сканування протоколів тестер подає один сигнал. Ми бачимо, що наш зарядний пристрій підтримує Power Delivery 3.0 до 65 Вт. Саме так і є. Бачимо, які протоколи пристрій підтримує взагалі. Кнопкою Back повертаємось на попередній екран. Переходимо в пункт Power Delivery Trigger, де у нас відповідно вже доступний Power Delivery Trigger, як не дивно. Так, наш тестер перезавантажився. Тепер ми бачимо, що у нас на виході 5 вольт. Переходимо джойстиком на наступну позицію 9 вольт, 12 і так далі аж до 20 вольт. Повернувшись на попередню сторінку, ми бачимо, що у нас доступна немала кількість USB-тригерів, серед яких є Quick Charge 2.0 і 3.0. Давайте зайдемо в 3.0.
І тепер ми можемо регулювати вихідну напругу з кроком 0,2 вольти. І напруга у нас регулюється до цілих 20 вольт. Тобто у нас вже такий міні-лабораторний блок живлення, можна сказати. Давайте переконаємо, що напруга на виході дійсно відповідає тому, що ми встановлюємо. Так, 12,4 встановлено, на виході 12,3. Виходимо на попередній екран. Давайте перейдемо в статистику. Тут в нас буде відображати статистика по замірам ємності. Всього доступно 10 комірок. Далі, в пункті Battery Cap Calculation ми можемо змінити напругу пристрою, ємність якого ми будемо заміряти, а також конвертацію ефективності в діапазоні від 80 до 100%. Дані параметри ми можемо змінювати для 10 комірок. По замовчуванню у нас встановлено 3,7 вольт і 90%. В пункті Offline Recording ми можемо переглядати графіки заряду нашого пристрою в такому вигляді. Переходимо в меню Toolbox, в якому ми можемо бачити опір нашого кабелю. Для цього нам потрібно під'єднати наш USB кабель, під'єднуємо. Інший кінець під'єднуємо до навантаження. Наприклад, давайте почнемо заряджати Powerbank. Тепер у нас має відображатись опір нашого кабелю. Періодично на дисплеї відображається інформація по опіру кабелю в 0 мОм. Так, добре, давайте тоді для порівняння візьмемо ось такий двохметровий кабель. Знову під'єднуємось до павербанку. Дивимось. О, тут у нас вже відображається 4. Ага. А тут у нас відображається теж 0 мОм, 0,6, 0,7, 0,4 мОм. Ну, виходить, що двохметровий кабель, відповідно, має більший опір. Ось. Таким чином, при порівнянні ми можемо дізнатися, який з кабелів кращої якості. Так, в наступному вікні, повертаючись на попередній екран, ми можемо бачити Power Delivery діалоги. Так, якщо ми натиснемо в такому режимі, у нас перезавантажиться наш тестер. Знову заходимо в Toolbox, бачимо, у нас є пункт Power Delivery Converter. Наприклад, якщо ваш зарядний пристрій підтримує тільки Quick Charge, а ви хочете на виході отримати Power Delivery, за допомогою цього пункту ви можете реалізувати дану функцію. Переходимо далі. USB-C E маркер. Якщо ваш USB Type-C Type-C кабель підтримує зарядку 100 Вт, то даний пункт допоможе вам відобразити USB-маркер, який знаходиться, така мікросхемка, яка знаходиться в самому кабелі. Переходимо в налаштування. Тут ми можемо змінювати яскравість нашого дисплею.
Ось таким чином. Яскравість дисплею в режимі очікування, час переходу в режим очікування, швидкість оновлення даних на дисплеї в реальному часі, у мене встановлено Medium, відображення температури в Цельсіях або Фаренгейтах, системна мова, англійська або китайська. В наступному пункті ми можемо налаштувати, як буде працювати тригер. Наприклад, можемо встановити час, протягом якого працюватиме тригер, потім він вимкнеться. Якщо встановимо OFF, тригер працюватиме завжди. В пункті System ми можемо скинути на заводські налаштування наш тестер. В пункті About відображатиметься інформація про наш тестер, а точніше версія його прошивки, назва моделі, серійний номер. А зараз давайте проведемо тестування цих блочків, які були в комплекті з різними пристроями, серед яких є просто рекордсмен пульсації, його ми залишимо на потім. Також перевіримо, які протоколи підтримує даний павербанк, які пульсації на виході. Почнемо з такого блоку живлення на 65 Вт. Під'єднуємо живлення. Дізнаємось, які протоколи підтримує даний блок живлення. Даний блок підтримує протоколи Power Delivery 3.0 до 65 Вт, і на практиці так воно і є. Так, давайте переходимо на екран пульсації, дивимось. При напрузі 5 В пульсації дорівнюють десь максимум 60 мВ, в середньому десь приблизно 37-45. Під навантаженням 16-18 Вт напруга 12 вольт, пульсації трохи збільшились і складають приблизно 60, 80, 70 мВ. Ось 97. Наступний блочок теж має потужність 65 Вт, йшов в комплекті з паяльником від GVDA. Дивимось протоколи. Щось пішло не так, як бачимо, взагалі не хоче вмикатись наша зарядка. Давайте ще раз. Так, давайте подивимось на пульсації. 77 мВ, 90 мВ, 87. Під'єднуємо навантаження. Так, і що ми бачимо? Пульсації 114, 133 мВ. Не виходить почитати, які протоколи підтримує зарядка через порт Power Delivery. Давайте подивимось через USB Type-A. Під'єднуємось. USB Type-A підтримує наступні протоколи, серед яких є Quick Charge 2.0 та 3.0. Оригінальна зарядка від телефону Xiaomi Mi 9 SE. Під'єднуємось. Так, дивимось. Бачимо, що даний блочок підтримує всього 3 протоколи. Пульсації без навантаження в районі 38 мВ, 38-40. Давайте під'єднаємо навантаження. Пульсації при напрузі 12 вольт 60-70 мВ. Компактний 20 ваттний блочок від фірми Baseus має наступні характеристики. Так, давайте скануємо його. Так, ми бачимо, що тестер не хоче запускатися. Давайте спробуємо замінити кабель. Щоб тестувати подібні блочки, потрібно переводити Power Delivery в положення ON. Так, вмикаємо зарядний пристрій. Бачимо, тестер запустився. Одразу бачимо пульсації, які складають в районі 38-57 мВ. Так, це при 5 вольтах. Дивимось на пульсації під навантаженням, і ми бачимо, що тестер перезавантажився. Так, і дивимось 11 вольт. Так, 114 мВ, 109 мВ, 94. Читаємо протоколи. Бачимо, що в кінці тестування протоколів тестер перезавантажився, і це вже вдруге. Давайте спробуємо відключити Power Delivery Trigger. Ага, це відключає повністю зарядний пристрій. Ну що ж, ми бачимо, що в нас є підтримка майже всіх протоколів, серед яких Power Delivery 3.0 до 20 Вт, Apple 5 вольт 2,4 не підтримується, Huawei SCP, є підтримка Quick Charge 2.0 3.0. І на цьому етапі тестер просто перезавантажується. Давайте подивимося, що покаже нам рекордсмен пульсацій. Так, дивимось. Так, давайте проведемо тестування. Які протоколи підтримує даний, так сказати, пристрій. Але для початку потрібно вимкнути Power Delivery. Так, давайте запустимо тест заново. Бачимо, що дана зарядка підтримує всього лише два протоколи, серед яких Apple 5 вольт до пів ампери. <laughs> Максимально пристрій може віддавати 1,5 ампери. І хочу звернути вашу увагу, що на корпусі цього блочка написано, що Quick Charge 3.0. Саме цікаве, що от у нас є в характеристиках вказано, що на виході у нас може бути від 5 до 12 вольт і 1,5 ампери. Але по факту нічого цього він не може видавати ні з якого з портів. Навіть якщо у нас є от позначка нібито як Quick Charge роз'єм, давайте під'єднаємось до нього, повторимо наш тест, і ми бачимо, що у нас абсолютно нічого не змінилось, тому даний пристрій може бути корисним. Наприклад, якщо ви купуєте на AliExpress різні блочки і вони не відповідають там заявленим характеристикам, ви можете спокійно відкрити спір і прикласти відеодоказ завдяки тестеру, який буде проведений тестером FNB58. Тому даний пристрій є чудовим інструментом, чудовим помічником. Так, дивимось, друзі, на пульсації, і вони просто жесть. Дивіться, напруга 5 вольт, майже 5 вольт, до речі. І пульсації 345 мВ, уявіть собі.
Так, давайте спробуємо подивитись, які пульсації будуть під навантаженням, якщо він хоч якесь навантаження витримає. Так, а під навантаженням пульсації складають 331 мВ. Ну, що я вам можу сказати, такий блочок просто потрібно викинути. Давайте перевіримо ось такий павербанк, всередині якого елементи 18650. Я знову забув перемкнути Power Delivery в положення On. Тепер точно буде все працювати. Так, дивимось. Так, наш тестер запустився. Ми бачимо, що наші пульсації адекватні, 44 мВ без навантаження. Так, давайте підкинемо якесь навантаження у вигляді ось такого, наприклад. Так, перейдемо 2 ампери, дивимось, при 5 вольтах у нас пульсації в районі 65 мВ, а сила струму при цьому 2 ампери. Так, давайте почитаємо, які протоколи підтримує даний Powerbank. Бачимо, максимальна підтримка Power Delivery 3.0 до 22 Вт. Як завжди, не підтримується Huawei SCP і наступні протоколи. Так, давайте перевіримо USB Type-A роз'єми. До речі, роз'єм USB Type-A підтримує Huawei SCP і ось цей протокол. Максимальна підтримка до 25 Вт, що дуже непогано. Пульсації на виході складають 39, 42 мВ. А щоб заміряти ємність, наприклад, павербанку, потрібно під'єднати до виходу якесь навантаження. Переходимо на екран Energy Statistics, обираємо Next Group, і ми бачимо, що у нас стартував лічильник часу і лічильник ємності. В такому стані ми залишаємо наш тестер і чекаємо завершення, після чого ми дізнаємось ємність нашого павербанку. Особисто я використовую даний тестер для відображення напруги, сили струму і потужності в реальному часі, для заміру ємності павербанку або ємності акумулятору мобільного телефону або інших пристроїв, що дуже корисно знати. Іноді дивлюсь на пульсації, і особисто для мене дуже важливо знати, які протоколи підтримує мій павербанк або зарядний пристрій. Посилання, де придбати цей USB-тестер, як завжди, шукайте в описі під відео. А на цьому в мене все, друзі. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Зустрінемось в нових відео. До речі, напишіть, як вам якість зображення, а це відео я знімав на телефон.